ДРАКОН по лісі такий йде, з блокнотом такий підходить, такий, бачить, лисиця. Ти хто? Вона: лисиця. Так, запишем. Завтра прийдеш до мене на сніданок, я тебе з'їм. Питання є? Та така: ні. І пішла плаче. Іде далі, ведмідя зустрічає. Ти хто? Він: ведмідь, так, ведмідь, запишем. Завтра прийдеш до мене на обід, я тебе з'їм. Питання є? То ні, немає. Пішов розстроєний. Іде далі, заяць такий. Ти хто він? Заяць, так, заяць, запишем. Завтра прийдеш до мене на вечерю, я тебе з'їм. Питання є? Заяць такий: є. Кажи, а можна я не прийду? Хорошо, ми тебе вичеркнемо. Чебурашка з Геною сидять в поліції. І Чебурашка такий: Гена, Гена, нас будуть тут бить, нас будуть питати, мучать. Та не будуть, сиди, щас запитають та й відпустять. Гена, ну скажи мені чесно, будуть нас мучити? Та не будуть, сиди мовчки. Тут виводять жирафа. Ай, Гена, ти казав, не будуть, глянь, що з коником зробили.